Окей. Трішки загальної інформації. Фільм було знято у форматі Скрінлайф, тобто це коли ми бачимо суто екран комп'ютера, ноутбука, телефону тощо. І цікавий факт: на даний момент у світі існує буквально 30 фільмів такого формату. Ми знайомимося з головною героїнею Катя, яка знаходиться в Києві на 14-й день війни. Вона хоче допомогти хлопчику, який знаходиться у Львові, знайти своїх батьків, які лишилися в Києві, за допомогою ноутбука, який належав його батькові. І це максимально коротко про сюжет, але зараз копнемо глибше. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і я вам вдячний за ваш перегляд, вподобайку, підписку та коментар. І також буду особливо вдячний за підписку на мої соцмережі і особливо буду вдячний за підписку на мій Buy Me a Coffee. Тут прям вам І маленьке попередження.
Дуже дякую.
У даному відео будуть спойлери, але вони такі мінімальні, і я не певен, чи будете ви взагалі дивитися даний фільм після мого огляду. Ноутбук Каті передала IT-компанія, в якій якраз працював батько того хлопчика, щоб через неї передати цей ноутбук військовим. І в неї було по факту лише дві задачі. Перша – це закачати на ноутбук якусь програмку GPS, і задача номер два – передати цей ноутбук своєму братові, який є військовим, задля того, щоб вони могли більш ефективніше виконувати задачі. Тобто, по факту, все. Дві задачі у тебе було. Це скачати, передати братові. Все. Але Катя вирішує пограти в супергероя. Не в супергероя, тут якраз супергероя. Бо через її дії гинуть три людини. Ну, третій я не певен, а от двоє точно загинули якраз через її дії. І їй на ноутбук почав писати син того батька, а що з ним і з його мамою поки ніхто не знає. І Катя за допомогою будь-якої інформації, яка присутня в ноутбуці, соцмережі, чати, документи, намагається сама розібратися, що сталося. І моментами це доходить до якогось абсурду. Як, от, до прикладу, вона просить якусь бабусю, яка останніми бачила їх живими, вийти зі сховища під час чи то ракетної тривоги, чи коли в місті були вже ворожі війська, вийти зі сховища, аби вона їй відповіла, куди вони поїхали, що вони робили. Тобто на бабусю нам насрати. Шляхом розслідування, логіки і детективного методу вона все ж таки дізнається, що з ними сталося. Скажу це завуальовано. Пацан став більш схожий на Спайдермена у зв'язку з відсутністю декого з батьків.
Бідний Пітер Паркер. Ні матері, ні батька, ні дядька.
Вибачте. Окрім заплаканого обличчя Катерини, яка плаче переважно 90% в цьому фільмі, ми ще будемо бачити і малий, який теж постійно буде плакати. І ми якби теж мали плакати, сумувати, співчувати, срака мутика. Але вибачте мене, переважно більшість всіх проблем, які виникають в цьому фільмі, це напряму Від дій Каті. Вона так хотіла допомогти цьому малому, що вона в прямому сенсі не думала про безпеку інших, що вони подумають, чи вони зараз зайняті, вона тупо їх ставила перед фактом і все. І враховуючи те, що фільм в нас в стилі Скрінлайф, вона всіх набирає по відеозв'язку, коли це максимально недоречно. Ось вам приклад. Брат Каті, військовий, як я вже сказав раніше, в одному моменті ховається від кацапів. І Катя в прямому сенсі ледь не кричить йому, щоб він тримав її в курсі, казав, що відбувається, і не вимикав зв'язок, коли, по ідеї, це піздець як небезпечно і недоречно.
Ні, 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 тільки не виключайся, будь ласка, я не знаю, сховай кудись телефон, не тільки не виключайся, добре?
І брат просто такий: пизда. І це лише одна з небагатьох проблем фільму. Наступна, про яку я вам хочу розповісти, хороші русські.
What the hell?
Вам не почулося. Розповім про це, тому що в мене під час перегляду в прямому сенсі очі от просто 5 копійок були, бо я не міг зрозуміти, що це, блядь, коїться. У фільмі є сцена, де за її братом гониться кацапський солдат, і вона намагається його врятувати. Як? Увага! Їй вдалося зазняти обличчя того солдата і його шеврон. Вона знаходить якимось чином його в контакті і серед його друзів там знаходить його маму. Потім вона набирає її по відеозв'язку. На щастя, вона була онлайн і мала відеокамеру. І в прямому сенсі каже: ваш син зараз вб'є мого брата, будь ласка, наберіть його, зупиніть. На що та каже: этого не может быть, он у меня не такой, он вообще на учениях. В прямому сенсі таки каже. І потім Катя до їх розмови додає якраз того вояку. Тобто уявляємо, цей солдат знаходиться в зоні бойових дій, і в них, по ідеї, здавалося би, не має бути зв'язку чи відібрані телефони. Ну, в цей момент окей, що опускаємо. Він під час цієї погоні бере телефон, бачить Катю і свою маму, і в прямому сенсі каже мамі, типу, ну, блин, мам, ну чё ты, мам, ну блин, я занят. На що мама каже: ты ж у меня такой хороший сыночка, ты ж хороший, ты ж не должен убивать и на учениях, ай-яй-яй, как-то так. І це допомагає якраз врятувати її брата, бо вона якраз завдяки цьому виграла пару хвилин, аби він сховався. І, до речі, брат Каті був ледь не єдиним персонажем, який дійсно мені був цікавим. І ще мені здалося, що творці фільму ледь не хотіли нам сказати, що ми не маємо бути такими жорстокими, злими до росіян, бо є така штука, як карма. Просто на початку фільму друг Каті, Райан, який працював фотографом, надіслав їй фотографії вбитого росіянина і його документи відповідно. Вона, знову ж таки, через ВКонтакті знаходить цього росіянина і знаходить його маму.
Потому что ваш сын, такие как он, приехали разбомбить мой город, мой дом и мою страну.
Ее страну. А какая твоя страна? Хохля.
Такі діалоги ви зазвичай могли бачити десь в Tik-Tok, в чат-рулетках або на Ютубі. Катя показує цій жінці фотографії її вбитого сина, на що вона припиняє розмову і її блокує. І Катя в прямому сенсі ледь не пишається собою. Але карма така річ, що не лишиться просто так. Пізніше їй відправляють фотографії людей, яких вона в теорії знала. І вона ніби відчуває ту саму біль, яку відчула та мама, коли вона показала їй фотографії сина. Ну це бред якийсь. Блядь. А Райан якраз сказав, що замість того, щоб відправляти їм фотографії мертвих солдатів, краще надіслати фотографії, як люди евакуюються, намагаються врятувати себе, збираються, щось роблять і так далі. Ну окей, а як щодо акторів? Ну тут теж, чесно кажучи, ніяк, бо, як я вже сказав раніше, 90% екранного часу, поняли, та? Типу, ну, Скрінлайф, екран, а я кажу екранний час, що типу екран в екрані, ну, вибачте, 90% екранного часу ми бачимо Катю, яка або плаче, або змушує когось щось робити, або п'є енергетик Hell. Інші актори з'являються там буквально на пару хвилин, не більше. Основний екранний час займають Катя і той пацан. Цікавий факт. Катерина Кістень, яка грала матір російського окупанта, знімала свою сцену у Швеції. Акторка разом зі шведською знімальною групою спільно шукала інтер'єр старої типової російської квартири. І це все буквально заради 2-3 хвилин. Ну і в результаті, якщо підсумувати, то фільм поганий, логіка відсутня, сюжет так собі. З акторів я можу хіба що похвалити двох. Це Олександр Рудинський, який грає брата Каті, та Олександр Ярема, який грає, здається, дядька. Історія теж така собі, і не до кінця зрозуміло, що творці хотіли донести цим фільмом, що ми не маємо бути злими та жорстокими, що серед кацапів теж є добрі люди, що краще пожертвувати декількома людьми, аби одній людині зробити добре. Непонятно. І перед тим, як ми завершимо це відео, один момент, який я ще хочу прояснити. Якщо ви вже плануєте в коментарях писати, який я жорстокий, безсердечний, цинічний і так далі, то можу вас послати в одне місце. Це не моя проблема, що фільм вийшов таким поганим. Це проблема творців. І знову ж таки, як я вже раніше казав, робити фільм на тему війни, яка ще триває, це дуже делікатна річ. Давайте змоделюємо таку ситуацію. Військовий повертається з фронту на відпочинок і хоче себе потішити походом у кіно, бо забув, коли востаннє його бачив. І дивиться, що йде якийсь фільм про війну. Так, знаю, звучить трішки нелогічно, що солдат після фронту навряд чи буде взагалі говорити за це, не те, щоб дивитися, але, гадаю, такі люди теж є. І от він йде на фільм, бо йому цікаво, що зняли. Бере квитки, попкорн, пепсі, кола і сідає дивитися. А потім виходить злий і схарний, тому що, на його думку, як військового зняли якусь херню, якийсь бред. І він на своєму досвіді може сказати, що саме виглядає погано. І тут виникає питання: ось цей військовий, він безсердечний, жорстокий, цинічний, адже фільм про війну, трагедію, а він його поплюжить. Гадаю, ви зрозуміли, що я хотів цим сказати. Дякую.